Шановні чернігівці, до мене сьогодні надійшло звернення від 14 депутатів міської ради, в якому вони просять про проведення позачергової сесії. В своєму зверненні депутати просять розглянути земельні питання, по яким не було ухвалено рішення під час останньої сесії. Пам'ятаєте, як 30 березня, попри перешкоджання та тиск, депутати все ж зібралися в міську раду, деяких з них тримали на блокпостах на в'їзду в місто, когось масово викликали на допити силовики, приміщення міської ради мінувалися, але депутати все ж зібралися та ухвалили важливі для громади рішення. Тепер третина депутатів, 14 осіб, письмово звернулися до мене і просять провести позачергову сесію. Я щиро радий їхньому бажанню повернутися в зал і конструктивно працювати. Взагалі працювати – це завжди добра ідея. Тому, не відкладаючи це питання, сьогодні я підписав розпорядження про скликання позачергової сесії міської ради на завтра, 2 травня. Не бачу сенсу відкладати це питання, тим більше депутати завчасно отримали всі проекти рішень, і вони були розглянені на постійних комісіях ще напередодні минулої сесії. Треба просто прийти і конструктивно працювати, приймати рішення. І це вже відповідальність ініціаторів сесії, які збирали підписи за її проведення. До запропонованого третиною депутатів порядку денного я додав декілька важливих питань. Це підтримка Збройних сил України, шефська допомога військовим частинам, які зосереджені в нашому місті. Це завжди було пріоритетом для міської ради та нашої команди – допомога нашим захисникам. Також я прошу включити до порядку денного питання про звіт Чернігівської ТЕЦ про підготовку до нового опалювального сезону. Також прошу керівників Чернігівводоканал та управління освіти бути готовими до звіту та відповіді на питання депутатів. Звітувати перед виборцями та відповідати на питання обранців ви маєте бути готові завжди, тому часу до завтра вистачить. Завжди наголошував та повторю ще раз: в Чернігівській міській раді різні політичні прапори. Так вирішили люди на виборах. І це нормально. Цим демократія відрізняється від диктатури. Але коли мова йде про розвиток нашого міста і питання людей, прапор має бути один. Депутати всіх партій мають єднатися навколо питання розвитку міста і питань поточної його діяльності. Тому запрошую представників всіх політичних партій, які представлені в Чернігівській міській раді, прийти на сесію та конструктивно працювати в інтересах нашого міста, в інтересах наших людей.